Вітаю всіх на моєму каналі. Дівчатка, подивіться, почала знімати для вас перше відео в 23-му році. Подивіться, яка на вулиці краса. Дуже гарна. Але я хочу, щоб вже було тепло. Не тому, що мені набридла зима, а тому, що так потрібно для наших захисників. І наразі лунає повітряна тривога. І я все ж таки наважилася зняти нове відео, розпочати цей рукодільний рік. І, знаєте, так, не то, щоб важко повертатися на YouTube, але завжди, знаєте, в мене питання, з чого почати, щоб <laughs> повернутися на YouTube. Тому я розпочала своє відео з кави. Підготовку до зйомки розпочала з кави і буду зараз вам все показувати, що у мене тут новенького є. Вирішила провести невеличку екскурсію на своєму рукодільному столику, в своєму рукодільному куточку. І покажу, мабуть, те, що я робила, шила, вишивала, в'язала, не знаю послідовно, як це буде виглядати, але 23-й рукодільний розпочинаємо 3 лютого. <laughs> Сподіваюся, вам буде цікаво і ви теж радієте моєму поверненню. Це неможливо знімати, бо я постійно відволікаюся <laughs> на ці сніжинки. Класно. Так, дивіться, у мене тут є ось така гольничка, бачите? Ця гольничка, але я хочу вам показати цю. Це у мене така порцеляновий кошик. Якщо ви пам'ятаєте, я, звісно, показувала, як я робила цю гольничку в Інстаграм. До речі, хто не підписаний на мій Інстаграм, я залишу посилання під цим відео. Що хочу сказати? Я зробила цю гольничку і думала, що в мене ж не так багато там голок чи ще чогось. Всі вони ось в цій гольничці. <clears throat> Але в мене з'явилося багатенько пінів. Бачите, така пташка, квіточка, серденько, ведмедик, бджілка, така мандаринка, печиво, ось ця куряча лапка неймовірна. Коротше, я їх сюди всіх зібрала, і дуже це красиво виглядає. Тепер в мене є такий порцеляновий кошечок, наповнений красою. Це я вишивала і робила дуже давно. Теж, хто підписаний, пам'ятає. Красивенна свічечка від моєї подружки. <clears throat> Там купа всього: олівці, гачки, ножиці, лінійки, все, що ви можете бачити, все тут. І така є лампа з вишивкою. Це я теж вишивала, це Мурано з люрексом, тут і мережево, вишивка хрестиком. Це теж я робила давненько. <clears throat> Далі мої звірятка.
В техніці Теді переїхали на верхню полку. Раніше вони стояли на столі. Трошки я зробила таку перестановку. Кошики, кошики, ниточки. І що я ще хотіла вам показати? Я була на майстер-класі у майстрині Юлії, яка вишиває от в такій техніці арт-вишивка. І ми вишивали на фатіні таку медузу красиву. Тут є і бісерок, і фатін, і нитки. Дуже прикольна техніка, мені сподобалося. Я взагалі люблю ходити на майстер-класи, бо це нові знайомства, натхнення. І навіть якщо ви вмієте таке робити, все одно щось, чомусь навчитеся новому, це 100%, бо кожен майстер має свої секрети. <laughs> І деякі діляться, деякі ні, але ті, хто проводить майстер-класи, залюбки діляться своїми секретами. Тож я надихнулася майстер-класом і того ж вечора вишила на оксамиті такі квіти. Квіти вишивала вовною. Це вовна від вівчарів, наша українська. І в мене вийшло таке невеличке панно. Ось тепер воно так все прикрашає. І бавовна, в мене з'явилась власна бавовна на такому мішечку. Така в мене була фантазія, що цей фактурний мішок відображає наше сьогодення, а бавовна – це як надія на краще. <laughs> Ну, ось так я собі нафантазувала. Далі у мене тут є <clears throat> книжечки. І бачите, китиця, яка зелена, красива. Китиця з хурмою. Ножиці в мене ці давно, давно дуже я їх купувала. Не дуже вони мені подобаються, вони якісь не гострі і нерівні, але китиця дуже прикрасила їх, і тепер це є такою прикрасою мого столу. Китиця від моєї подружки, залишу теж на неї посилання. І там ви можете вже бачити книжку, яку я нещодавно придбала. Вона зараз є у багатьох. Чесно кажучи, я ще не встигла її так погортати, почитати, але маю надію розібратися в майбутньому, бо якось було якихось таких купа справ, які я не встигала всі робити, тому книжечка ще залишиться мене чекати. <clears throat> Нікуди не дінеться, правда ж? Так, що у мене тут ще є? У мене є гірлянда з квітів від Фрузелок, Мілхіл весняний, будиночок і в'язані шалики і серветки. Про це зараз буду розповідати.
Так, взимку взагалі я завжди дуже багато в'яжу і гачком, і спицями, тому зараз буду вам показувати, що я нав'язала. В мене є ось такі дві шалі. Склад нитки 100% бавовна, дуже м'яка і ніжна нитка, і дуже класні тут переходи. Мені дуже подобається. Ці шалі можна придбати в моїй крамничці в Інстаграм, я теж залишу посилання. Я дуже люблю їх в'язати, тому що це швидкий результат і дуже яскрава річ. І ця шаль була зв'язана по якійсь схемці, яку я знайшла на Pinterest. І далі я вирішила, що я хочу зв'язати шаль не по схемі, а просто так, як я відчуваю, яка шаль мені зараз потрібна. І дивіться, яка в мене вийшла краса з такого красивого лавандового кольору. Перехід через рожевий в гарний зелений. Дуже гарно виглядає. І це вже я сама зв'язала. Не то, що по власній схемі, але за власними фантазіями, скажімо так. І вже по цій шалі я хочу відзняти майстер-клас. Багато хто просив, і думаю, що після виходу цього відео, як повернення на YouTube, так, покажу вам роботи, які я робила, планую робити, чи які є процеси у мене, а потім вже ми повернемося до майстер-класів, так, щоб була логічна послідовність відео. І в мене також тепер з'явилися ще серветки для сервірування столу. Діаметр їх 37 см. Ось така красива колір какао і жовтий такий сонячний, теж дуже красивий колір. Така зараз сіра погода і трошки не передаються кольори, але вони більш ніжні в житті. І ці теж серветки можна придбати в моїй крамничці. Також є по цим серветкам майстер-клас. Я дуже давно знімала, але, на жаль, російською. Зараз я хочу перезняти українською, і ви знов зможете в'язати, вчитися і зв'язати такі серветки самі. І щодо в'язання на спицях, вчора я придумала, що хочу кардиган в'язати спицями, і я його розпочала. Ось що в мене вийшло. О, загубила петлі. Так.
Це мені дуже не вистачає сонця, тому багато жовтого зараз. Я дуже хотіла спробувати мікс мохеру з бавовною. Обидві нитки дуже м'якенькі, дуже красивий колір. І бачите, завдяки мохеру, як яскраво в полотні виглядає. Вона така буде пухнаста, буде пухнасте полотно, буде пухнаста кофтинка. Дуже ніжний такий лимонно-жовтий і більш яскравий такий, як курчатко, мохер. Класно воно виходить. Простий тут візерунок, дуже все просто. Мені подобається, що така є невеличка пухнастість і такий яскравий жовтий колір на таких зелених спицях. І це буде мій в'язальний процес на спицях. Я, <clears throat> якщо зможу, вставлю відео. У мене такого плану є вже кардиган кольору какао. Я показувала восени. Якщо не вийде в мене це знайти відео, то подивіться, будь ласка, в інстаграм є фотки і відео теж цього кардигану. Він дуже такий вийшов затишний, і я його навмисно в'язала для того, щоб носити вдома. Я не люблю халати, а грітися чимось <laughs> хочеться, тому я собі зв'язала такий домашній кардиган. А це вже буде кардиганчик для сукні, для джинсів, для прогулянок містом. Так, вишивки зараз в моєму рукодільному житті, на жаль, мало. Але перед Новим роком я встигла завершити цього прекрасного ведмедика. Я зараз покажу вам трошки ближче. Так, я замінила тут основу на Мурану з люрексом. Вишився він в мене дуже швидко. Мабуть, тижні за два я його вишила. Тут є вузькохрестики, ось вони тут видно їх на свічечках. І отут, де сніжок, теж вони є. Спочатку я не розуміла, навіщо вони, для чого, але, в принципі, результат Виглядає дуже цікаво і такі дуже плавні переходи ліній. Тому, мабуть, вони тут потрібні, ці вузькохрестики. Далі, що тут ще є? Тут є металік присутній, золотий. І, в принципі, дуже легка схема, дуже легко вишивався він. Там цих ведмедиків є декілька. Мені цей дуже подобався завжди з ялинкою у віконці. І ще мені подобається з лампою. Але цей новорічний, я не могла пройти повз. Я дуже люблю зимові та новорічні дизайни. Тож він в мене тепер готовий. В останньому такому подібному відео я показувала, що він у мене тільки в планах, а зараз, бачите, він вже вишитий. І я його поки не оформлюю, можливо, трошечки пізніше. Не бачу сенсу оформлювати зараз, бо я змінюю картину по сезону. Новорічні свята завершені, тому це вже перед наступним 24-м роком, тоді, можливо, я оформлю, він буде прикрашати мою оселю. Ось така краса. Тут, до речі, у мене такі рівненькі хрестики. Є бленди, але загалом вишивалося дуже приємно. І що ще з вишивки? В мене є такий процес. Один єдиний великий, ну він не єдиний, а я маю на увазі <laughs> на зараз єдиний для мене процес, це зимові гуси від Dimensions. І тут теж є заміна основи на Мурано, якось вона називається в ці крапочки. Флеш, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, я думаю, ви знаєте назву цієї тканини. І подивіться, як прикольно виходить. <clears throat> Чому я вирішила змінити саме на цю тканину? Мені дуже подобається колір. І колір, знаєте, передає таку сіру погоду зими. Ось мені так і хотілося, щоб ці гуси, ці дерева, цей дизайн, він передавав настрій зими. Такої без сонця. Ну, не знаю, чомусь, щоб це був якийсь, може, вечір, зимовий вечір чи зимовий ранок. Ну, мені дуже-дуже подобається. Вишиваю я на подарунок. І це вперше. Я взагалі не дуже багато дизайнів вишила від Dimensions, але вперше я змінюю основу. Мені було лячно, тому що тут є в 4 нитки напівхрест, але я не ризикнула вишивати.
Ось тут він мав бути. Я не ризикнула вишивати, побоялася, що як себе буде вести тканина, тому я просто вишиваю все повністю у дві нитки. І хрест, і напівхрест. Ну, єдине, якщо там в одну нитку, звісно, то в одну нитку, а якщо більше двох, я не вишиваю. Просто беру дві і вишиваю. Дивіться, які класні гуси. Красиво, неймовірно. І, до речі, чомусь в мене тут виходять дуже рівні хрестики. Дивіться, на цьому будиночку видно дуже гарно. І чорний не світиться колір. Давно я не вишивала цей процес. Якось мені зараз не хочеться вишивати, тому що мені, коли я вишиваю хрестиком, я дуже так зосереджуюся, спостерігаю за схемою, за тим, куди, що, як далі вишивати. І я не хочу себе зараз напружувати взагалі нічим. От у мене такий зараз стан, що все, що мене напружує, я просто від цього відмовляюся. В'язання мене навпаки дуже розслабляє, тому я багато в'яжу. Хрестики, вони так, це для мене теж відпочинок, але я не хочу думати. <laughs> Чесно. Мені так хочеться відпочинку від всього, тому я себе позбавляю будь-якого, знаєте, навіть я що зробила перед Новим роком? Я перестала ходити робити манікюр, тепер я його роблю сама, тому що мене дуже дратувало, коли я їду кудись і такі мені телефонують, немає світла. І так 2 години чекаєш, поки з'явиться світло. Тому я ж кажу, я зараз відмовляюся від всього, що мене може дратувати. Тож так, поки вишивка відійшла на другий план, я в'яжу більше. Мало не забула вам показати таку велику серветку, чи то маленьку скатертину. <laughs> Діаметр 95 сантиметрів. Ось така, такого кольору, навіть не знаю, як його назвати. Він такий не бежевий, не слонова кістка, дуже такий красивий. Це бавовняна ниточка Янарт Віолет. Так, якщо я нічого не плутаю. Кому цікаво. І в'язала гачком 1 і 2. І ось така краса вийшла. Давно я не в'язала таких великих серветок, але виглядає круто. Буде мені на мій круглий столик, який у мене є на дачі. Якраз вже сподіваюся, місяця ще два, і ми відкриємо дачний сезон. Тож вже буду скоро прикрашати будиночок наш.
І з вишивки, що в мене ще відбувалося, це те, що я продовжую вишивати сорочку від Лелітка. Зараз я її розкладу. У мене повністю готовий один рукав. Ось красиво так розкласти. Яворівські пташечки називається ця сорочка, якщо я правильно <laughs> сказала назву. Так, в мене що? Рукав, манжет і є комір. Я почала вишивати вже другий рукавчик. Ось він у мене на снапах. Зовсім мало, це теж було тижні два назад. Трошки, я кажу ж, вишивка покинута. Так, що в мене є? Я купила великий відріз тканини в магазині «Мережка Львів». Ця тканина називається Оксамит. І вона м'якенька, те, що мені було потрібно. Я не хотіла якусь тканину Цвайгарт, бо вона така більш грубіша, там Белфаст чи Мурано, а ця така прям легенька і дуже легка. Мені це подобається. Сподіваюся, що у виробі теж буде гарно виглядати. Знаєте, вишивається дуже швидко, просто і легко. Дуже мені подобається, як взагалі це все виглядає. І хочеться собі багато сорочок, але спочатку я цю завершу, зшию. І було багато запитань в інстаграм, чи кроїла я спочатку, потім вишивала, чи навпаки. Хочу вам так, знаєте, дати пораду, що спочатку кроїти сорочку, а потім її вишивати, це є велика помилка, особливо, якщо ви не вмієте шити. Якщо ви бачите, ось у мене тут є такі поміточки, це буде рукав реглан, це поміточки вершини рукава, і я вже по цим розміткам, бачите, трошки вже мені видно, як треба розташовувати цей візерунок. Тож я вам рекомендую зробити те саме. Якщо у вас є відріз тканини, просто розмітити рукави, вишити їх, а потім, щоб кравчиня вам розкроїла. В мене подруга дуже гарно шиє, і я звернулася до неї, вона мені допомогла. Вона мені тут все розмітила, і я вже собі спокійно вишиваю. В мене снапи гарно зап'ялюються, все тканина натягується, немає проблеми, що не вистачає, чи маленький кусочок, тому що, бачите, тут дуже вузько, і я не уявляю, як можна зап'ялити так, щоб чітко візерунок вишити, якщо вже це розкроєно все. Тому дивіться, на жаль, були дівчатка, які писали мені, що вже розкроїли, а тепер не знають, як це зап'ялити. Є і такі випадки, тому Краще перепитайте в когось, хто знає, бо я шию сама, але кроїти мені допомагає моя подруга. І шити вона теж буде. Бо я хочу, щоб вона мені зшила, вона гарно шиє і вона все красиво зробить. Тому, я думаю, вже наступний раз ви побачите ці красиві візерунки вишиті на готовій сорочці. Я теж дуже цього хочу і вже сподіваюся, це скоро відбудеться. Ну що, з вишивки це, мабуть, все. Єдине, що ще можу вам показати, це я нарешті ще, якщо це все поміститься, натягнула ось на таку раму мамину сорочку бісером. Ось вам трошки ближче. Тут я міксую звичайний бісер чешський і чорний – це все рубка. Якщо було б сонечко, то було б дуже видно, як рубка ця блистить. Дуже красиво. І я саме цього ефекту дуже хотіла, щоб не просто була бісерна вона, а вона, щоб вона так переливалася, була яскрава, щоб вона сяяла, щоб мама була нарядна в цій сорочці. Це рукав. Значить, цей рукав я вишивала і на руках, і на круглих п'яльцях, і на снапах. І потім згадала, що в мене є така рама велика, це, по-моєму, арабеска. Так, якщо буква А, підкажіть, бо я не дуже в курсі по рамах, я не люблю рами. Але ви знаєте, цей рукавчик так гарно натягнув, не то щоб натягнувся, якраз для натяжки для вишивки бісером мені достатньо. Звісно, для хрестика це маловато, бо я люблю барабанну натяжку, а для бісера достатньо. І я натягнула, і вийшло так, що дивіться, що я буду просто перекручувати бісер, нічого не буду ніде заламувати, нічого не буде мені заважати, і я буду спокійно вишивати. Тобто процес пішов у мене, бо все лежало, я не знала, як до неї підійти, бо по п'яльцях вже дошила бісер, далі, звісно, п'яльці ти вже ніяк не встановиш на бісер, бо це нереально. І я не знайшла такий вихід, що я це все натягнула на раму. Тож буду продовжувати вишивати свою сорочку, бісер, зимові гуси, і поки що на вишивці це все. Далі я буду знімати майстер-класи для вас. Сподіваюся, вам буде цікаво. Якщо цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Я дуже вам вдячна за увагу. Я дуже вдячна всім, хто чекає на мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Залишайте коментарі, будемо спілкуватися і надалі. Я бажаю вам натхнення. Будь ласка, бережіть себе та пам'ятайте, що все буде Україна. До нових зустрічей в нових відео.